Друзі, всім привіт! Мої вітання з Харкова. Я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Я дуже дякую за те, що в мене з'являються нові підписники. Це надихає мене на створення ще якихось нових цікавих відео для вас, тому що це продвигає мій канал, іде розвиток мого каналу, і мені подобається цим займатися. Тому так, я ще раз вам <laughs> дякую, дуже вдячна. Пишіть, як завжди, коментарі, ставте вподобайки. А ми сьогодні з вами будемо дивитися нове відео. І нове відео це буде в нас розпаковка. Так, значить, у нас на годиннику, <laughs> на хвилиночку вже майже одинадцята вечора. Так, і я тут знімаю для вас відео. Отже, треба було його зняти вже давно, <laughs> але, знаєте, я це вже тягнула-тягнула, бо там то тоді було ніколи, то тоді. Але все-таки це, цей час настав, друзі. Отже, у нас буде розпаковочка з мейкапу. Ось така в нас коробочка. Ось, і а, зараз ми будемо її з вами відкривати. Я така, знаєте, і я така людина терпляча, як, якщо так можна сказати, бо ця посилка мені прийшла, зараз скажу коли, вона прийшла мені, так, у вівторок вона мені прийшла, сьогодні вже четвер, четвер вже закінчується. От, я тільки її буду відкривати. Ну, знаєте, це таке. От, і ще такий один факт про мене. Я коли <laughs> е, замовляю щось, і потім воно до мене приходить, я, буває так, що я, я забуваю, <laughs> що я замовила. От. Ні, ну я там пам'ятаю, що я замовила, але е, так, я буває, ну не знаю точно, які там в мене продукти, і це навпаки для мене є таким плюсом, тому що це для мене завжди, як знаєте, як сюрприз якийсь такий. Я тут трохи за кадром її почала вже відкривати, бо щось мені не дуже було зручно відкривати. А, от, е, значить, так, оце ж в мене таке буває, що я забуваю, що я там поназамовляла. А, скажу зразу, це замовлення я робила, тому що в мене там була знижка, а, і, е, в принципі, я там теж дещо подивилася на сайті, і думаю, о, якраз у мене знижка, якраз буду замовляти. І там той продукт був якраз по акції. Отже, значить, ну воно все приходить тут так упаковано, тут є бумага. Давайте я тоді відставлю так, і зараз будемо по черзі доставати. Так, Трохи, може, пошородю. Так, бумаги так добряче тут поклали. Так, і давайте, а, значить, чек я теж зразу дістаю і буду потім казати м, по чеку ціни. Так, значить, просто буду в хаотичному порядку, все, що я бачу, буду доставати. Значить, перше я бачу, і зразу тут в мене декілька штучок, і я дістану зразу, давайте так покажу. А, уже пахне, <laughs> уже вау, як пахне, друзі. Значить, це ось такі сашетки. Так, е, давайте, напевно, з оцих почнемо, бо мені вони найбільше були цікаві, коли я замовляла. Це в нас, так, що тут нам пишуть? Ароматичне саше, афродизіак, яблуко та кориця. Засіб призначений для освіження повітря. Спосіб використання. Так, можете подивитися, тут зупинити. Так, дістати, ну, пакетик треба. Так, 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 пошити. У шафі можна, у шухляді, або на поличці з речами чи постільною білизною, в автомобілі та інші. Максимальний термін дії до одного місяця з моменту відкриття упаковки. Так, хто це в нас робить? Виробник місто Київ. Оці сашетки, значить, я подивилася дівчину, дивлюся блогера. Я знаю, що вона мене <laughs> теж дивиться, вона, ну, я думаю, що вона може на мене теж підписана, якщо ні, то підписуйтеся обов'язково. Я на неї точно підписана. Це Альона, її звати Альона, і в неї як, як же нікнейм Альона Юкрейн. Ось так вона називається. Я думаю, що багато хто її знає, особливо ті, хто мене, дівчата, дивляться. Я знаю, що вони її знають, тому, Альона, привіт тобі. <laughs> Значить, по її рекомендації я побачила, що вона теж замовляла такі сашетки. Я вирішила теж замовити. Вони дуже дешево коштували. Я брала їх по тринадцять гривень. А, так, яблуко кориця. Дуже гарно пахне, прям вау, дуже гарно. Так, наступний у нас тут е, апельсин та гвоздика. Ой, теж дуже смачно пахне. Дуже смачно, подобається мені. Так, і ще один ось такий я побачила. До, цитрусовий. До речі, оцей цієї фірми я бачила в Сільпо продаються вони. Але в Сільпо вони дорожчі, вони там тридцять з чимось гривень коштували. Так, цитрус і а, виробник м, теж місто Київ. Ось. Тому, а ось цитрус, до речі, не так пахне, як оці. Оці зразу я відчуваю аромат. А цей, ні, цей я не відчуваю. Так.
Потім, якщо я, коли я буду їх відкривати, я буду, або це як буде типу, можливо, міні-вложок якийсь там, щось таке, будемо разом їх теж потім тестити, і в порожніх баночках я буду теж про них розказувати. Так, далі. Далі я замовила, була дуже гарна ціна, і я замовила дві штучки. Це ось такі вологі серветки, антиперспіранти, це Rexona з алоє вера. А, значить, чотири в одному тут формула, тут п'ятнадцять штучок. Я вже розповідала і в порожніх баночках, і розповідала, теж мене, коли було замовлення мейкапу, теж казала, що вони мені сподобалися, дуже-дуже гарні. Це я просто так, ну, випадково вирішила їх спробувати, тому що я користуюся дезодорантом Dove, але Dove якось мене зараз не дуже так спасає, скажімо так. Ось, а потім я спробувала оці серветки і так, дуже мені сподобалося, прям ось, ну, максимально. Як і написано тут, двадцять чотири години захисту, в принципі, так воно і є. Тобто вони майже добу тримаються. Так, давайте їх сюди. А, по ціні вони були по двадцять вісім гривень. Це дуже гарна ціна, тому що вони коштують там без знижки майже сорок. Тому я взяла дві упаковки. Так, далі. Далі я вирішила взяти, теж побачила, вони недорого коштують, від Via Beauty смужки для носа. З м'ятою я взяла, тут три штучки, очищують пори носа, прибирають чорні цятки, звужують пори. Е, я колись, ну, у мене колись такі були, ну, не цієї фірми, а там, по-моєму, від, ну, якісь корейські в мене, по-моєму, були. М, непогані, скажімо так. Ем, не то, що прям сильно вау, але, ну, я ефект бачила. Так, і цікаво, виробник теж мені. Так, виробник Китай. Так, а імпортер вже Дніпро. Одержувач претензій, так, до споживачів це, так, імпортер Дніпро. Ну, ось, да, отакі смужки. До речі, якщо ви користувалися якимось смужками для носа, які вам дуже сподобалися, можете порадити, то, будь ласка, теж мені напишіть, буде теж цікаво мені дізнатися. Так, теж потім розкажу свій відгук, дам про них. Так, далі. А, далі а, теж була акція, і е, <laughs> оце я кажу, що я, в принципі, користуюся дезодорантами Dove, але е, Чомусь так, знаєте, ось коли а, додавала у корзину ці серветки від Рексона, а, далі я якось так пролистала сторінку, і там була теж акція на дезодоранти рексоновські. І я щось так думаю, блін, може взяти спробувати Рексону, тому що, ну, не знаю, щось ось дав, я ж кажу, мені не дуже став подобатися, можливо, візьму Рексону. І так, друзі, взяла я, дивіться, ось таку Рексону дезодорант, спробую, як він. А, ось такий Active Protection, сорок вісім годин нам пишуть, фреш, ну, тобто повинен бути освіжаючий. Я взагалі хотіла, там ще є такий після, як після душу, але його вже не було в наявності. Активний захист та свіжість. Так, ось так, він сто п'ятдесят мілілітрів, він коштував вісімдесят гривень. Ну, це гарна дуже ціна. Ось, і я не знаю, тут аромат може не буде відчутно. Мені просто цікаво теж, як він пахне. Тому що в мене до аромату теж, ну, знаєте, буває, якщо якісь такі бувають аромати, як типу пудрові сильно, то ні. А давайте зараз ми його затестимо, просто так я зараз пшикну, бо я все, все одно завтра буду ним користуватися. Так, мені просто цікаво. Так. Ой, ну приємний запах такий, знаєте, а, чимось таким, ну трохи солодкуватий він. Я не знаю, що тут у складі у нього. А, він навіть антибактеріальний іде. Так. Ну, по складу тут парфум я бачу. М-м-м. Ну, не знаю. Ну, такий приємний. Ну, але е, не прям дуже-дуже свіжий в нього аромат, до речі. Ну, приємний. Приємний, потім я теж дам про нього свій відгук, як він мені, в принципі, в основному головне його в дії. Ще в мене є в замовленні ось така штучка. Це, друзі, це корейський продукт Images, ось така фірма називається. Це сироватка для обличчя. Я, можливо, десь тут вставлю картинку, як вона виглядає. Значить, тут у нас п'ятнадцять мілілітрів. Ось така вона в слюді приходить. Так, ну тут це на такому, можливо, навіть не Корея, а можливо, Китай. І я, може, помиляюся. Ну, я напишу тут десь, і ви прочитаєте.
А це, мабуть, вже третя моя така баночка. Я роки три-чотири назад, я пам'ятаю, просто випадково теж, я, мені потрібна була сироватка для обличчя, і я взяла її спробувати. І мені вона дуже-дуже сильно сподобалася. Я навіть бувала, знаєте, я навіть бувала, не наносила якийсь крем, а просто користувалася цією сироваткою і потім вже там наносила свій тональний крем якийсь, такий теж легенький. І було все чудово, тому що вона дуже-дуже така зволожуюча. Ось вона прям, знаєте, максимально така зволожувальна, ця сироватка. І я пам-, я просто пам'ятаю, що вона мені так запала в душу, що на мейкапі я собі залишила її там до обраного додала, до того, що мені подобається. От. І потім, коли бачу на неї, в принципі, якусь акцію, то буває її замовляю. Вона недорого коштує, прям ось взагалі вона коштувала, зараз, коли я брала її, вона коштувала шістдесят чотири гривні. Просто вау, мені дуже подобається. Ось саме більше подобається, що вона а, працює на зволоження. Мені дуже сильно подобається. Так. Потім, а, це, <laughs> це я взяла, ой, розчісочку ось таку дуже маленьку, саму таку просту. І просто я теж її побачила, вона там була, ну, типу, в розпродажі, і я бачу шість гривень, думаю, беру. Коли розчісую волосся і мені треба зробити а, рівний пробор, то я оце, знаєте, стою пальцем, <laughs> роблю пробор, і воно то, е, ну, то таке, знаєте. А, от. А тут я побачила, думаю, все, беру. Гребінець, а, так, ось така фірма, Рапіра. Ну, гребінець і гребінець, друзі. шість гривень коштує, хай буде. Мені, мені, зате мені буде легше тепер робити пробор. От. А, потім, а ось тут у мене залишився продукт, який, ну, в принципі, ради чого я робила замовлення. Тому що, як я завжди кажу, що я спочатку обираю якийсь продукт, який мені потрібно, а потім там <laughs> по якійсь сумі собі ставлю ліміт і добираю ще продукти. А, так, значить, показую. Мій улюблений продукт – це від Таноя. Зволожувальне молочко для тіла з шовком. Відновлює, відновлює ідеальну пружність та гладкість, живить та зволожує. Уповільнює ріст волосся, надає відчуття комфорту. З вербеною, ось вербена. Зроблена в Україні двісті мілілітрів. Це як професійна іде е, лінійка, це Таноя, це, ну, рахується як професійна така, професійний догляд. Ось така баночка. Вона тут іде у нас з дозатором, така помпа.
Ось. І а, по срокам, давайте, мені цікаво. п'ятнадцяте серпня, двадцять четверте, все гаразд. Так, і тут, якщо хочете, можете зупинити, почитати. Виробник у нас це Київ. Ось. І е, я покажу, у мене ось стоїть моя. Вже тут <laughs> немає нічого майже, ось вона точно така. Е, тут все постаралося вже. От, е, розповідаю. Я колись, коли почала ходити на депіляцію, і дівчинка користувалася, усі, усі засоби в неї були, були від фірми Таної. Вона прямо напряму з ними там співпрацювала, замовляла багато продукції цієї і користувалася. І, значить, вона, це, я пам'ятаю, що вона навіть дарувала мені це таке зволожувальне молочко. І воно мені дуже сильно так сподобалося. По-перше, воно, знаєте, я не знаю, чим його можна порівняти. Воно не легеньке по консистенції, воно таке, ну, середнє, напевно, я скажу. Дуже зволожує шкіру. І це відчуття потім, от, як вам сказати, таке... Воно, воно, знаєте, ну, я вам просто на прикладі зараз швидко, ось на ножки, коли ви наносите, а, і потім увесь день ви ходите там на вулиці, ну, де ви там буваєте, а, таке відчуття, коли нога об ногу а, доторкається ваша, ну, торкається, то е, шкіра наче така, як пудрова, знаєте, прямо оксамитова, як шовк, ось таке відчуття. Е, Бачите, написано шовком, це правда, прямо як шовкова. Мені дуже сильно подобається цей продукт. В нього такий дуже приємний аромат. І цей аромат, до речі, він не нав'язливий, але а, ну, ви його так відчуваєте. Він дуже такий приємний. От. І е, ще мені з цієї серії подобається, в них називається а, Волосостоп. Він іде такий вже в меншій баночці, там сто мілілітрів. От, і, е, е, значить, я можу порадити цей засіб, але він коштує, е, зараз я скажу по чеку точно. Зараз він коштує, я взяла його за двісті двадцять чотири гривни. Але е, це молочко буває і ну, на дуже гарних знижках. Це просто я взяла його без знижки, ну, тому що мені е, воно зараз ось прям потрібно було. Е, от, а так воно буває, ну, трохи дешевше, там може біля двохсот десь так гривень.
Тому, да, тому я можу його порадити. Якщо хтось з вас користувався цим молочком або з цієї серії Таноя, може чимось ви іншим користувалися, теж поділіться в коментарях, теж буде дуже цікаво мені дізнатися. От. Так, значить, що в мене тут ще залишилось? В мене ще залишилось, я теж побачила, ну, якась теж, теж була знижка. Ось такий продукт, це фірма Comex, ось так називається, мабуть. Так, і це в нас е, натуральний бальзам для зміцнення волосся. Надає гладкості та м'якості, запобігає випадінню, е, зміцнює коріння, відновлює структуру, не містить ес ел ес, парабенів, силіконів, з індійськими цілющими травами. сімдесят п'ять мілілітрів тут. Так, що тут ще нам пишуть? Так, бальзам відмінно пом'якшує волосся, перешкоджає випадінню, прискорює ріст, робить волосся сильним і здоровим. Так, органічний кокосовий екстракт тут є, потім нім, священна індійська рослина. Так, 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 ну можете почитати, я просто тут зупиню. Шикакай і арітха, якісь такі, абла. <laughs> Навіть є хна, дивіться. Так, і а, що тут ще? Ще а, брінгарадж якийсь. А що це таке? А, це прискорює ріст волосся, запобігає випадінню, захищає від передчасної сивини. Ага, навіть так. І застосування мені цікаво. А, після миття нанести по всій довжині волосся. А, бачите, його треба змивати, залишити на одну-дві хвилини, змити. Тобто, після миття нанести по всій довжині. А, ось тут трошечки я не розумію. По всій довжині, окрім коріння, ну, тому що коріння чомусь тут не заявлено, хоча по всій довжині. Я думаю, що, можливо, тоді і на коріння, ну, тому що це як типу проти випадіння. Ось поправте мене або підкажіть, може хтось з вас користувався таким продуктом. Якщо користувалися, то як все-таки правильно від коріння його наносити, цей продукт? От, він недорого зараз коштував, я його взяла за зараз тридцять вісім гривень він коштував. А так він там, ну, дорожче коштує, зараз просто якась у них там була акція. От, тому так, якщо ви користувалися таким продуктом, будь ласка, напишіть в коментарях. Я дуже-дуже сильно буду вдячна, тому що, чесно, не, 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 не знаю від коріння. Ну, хоча, якщо так логічно подумати, якщо, ну, проти випадіння, зараз, а, зміцнює коріння, відновлює структуру, так? Ну, тобто логічно, що треба і наносити на коріння. Якщо що, то поправте мене, будь ласка. Так, і що тут ще?
Ага, і в подарунок мені прийшов ось такий шампунь Choco Blend. Безсульфатний шампунь для фарбованого волосся. десять мілілітрів, у мене волосся не фарбоване, тому цей пробник піде моїй сестрі. Так що, так, буде їй такий невеличкий подаруночок. От, друзі, ось таке було у мене <laughs> замовлення. А, тому пишіть мені в коментарях за якийсь із цих продуктів, можливо, ви чимось користувалися, порадьте ще мені якісь смужки для носа, можливо, якісь є гарні, якими ви користувалися, і вони вам сподобалися. От. Ну, а я потім дам відгук вам про ці сашетки, як вони мені сподобались чи ні. І а, за Рексону, цю ж дезодорант, мені дуже буде цікаво, що, як вона буде діяти у використанні. От, друзі, ще раз вам дякую, що завітали на канал, що ми з вами так гарно провели цей час з вами. Тому залишайтеся зі мною. Далі будуть ще цікаві якісь такі відео, можливо, теж будуть, неможливо, а будуть розпаковки всякі, буде ще багато цікавого. А, ще раз всім дуже дякую, всім бажаю гарного дня, гарного вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. А, і до нових зустрічей, друзі. Всім нам миру, миру, миру і міцного здоров'я, друзі. До нових зустрічей, всім пока-пока! Друзі, П С. Все-таки я хочу зараз відкрити ці сашетки і просто ще понюхати, тому що я ж кажу, що ось так навіть я чую, як вони пахнуть. Але мені дуже сильно цікаво, просто я зараз хочу одну повісити в коридорі, напевно, у шухлядку. І я оце ще, знаєте, вибачаюся за свій голос, я не знаю, щось у мене голос так охрип, що, що це таке, не знаю, тому я <clears throat> вибачаюсь. Так, вау, ось я просто відкрила. Так, давайте отак. Ого, як пахне. Тут, до речі, написано, що зараз десь я тут бачила. А, ось, тут написано: увага, паперовий пакетик ароматичного саше, не розкривати його. А я чомусь думала, що оцей треба пакет ще буде розкрити. Ні. Не проколювати та не намагатися виймати ароматизовані гранули. Ага, тому, ну, просто, просто отак, я розумію, його треба. Але, знаєте, ну, апельсин кориця, але Ой, апельсин гвоздика, я кажу кориця. Але, знаєте, трохи як такий мильний все-таки аромат іде. Ось так, такий як мильний, але приємний. Так, ну і другий, давайте вже одразу яблуко. А, ось тут кориця, яблуко та кориця. Давайте цей же ж понюхаємо, бо... І тоді я зараз вирішу, який я м- у шафку покладу. Який мені буде більш приємний. Так. Ой, напевно, оцей. Хоча, м- напевно, перший я покладу все-таки яблуко кориця, тому що він, він більше, як це сказати, лайтовий такий, знаєте, більше спокійніший, тому що апельсин та гвоздика все-таки прям дуже сильно. А яблуко з корицею, до речі, так, ой, на руках потім залишається цей аромат, друзі. Треба йти купатись. Ой, так, аромат прям дуже сильний. Напевно, зараз ось цей покладу я в шафку. І я ж забула про оцей цитрус. Швиденько його відкриваю. Бо, може, зараз цитрус я покладу. Так, зараз. Ну, цитрус пахне чимось таким, ну, як, не знаю. Ну, ось мильне таке, мильний йде аромат. Спочатку покладу оце з яблуком і корицею, подивлюся, як воно, а потім, можливо, заміню його на цитрус. Тому що цей цитрус прям взагалі мило-мило таке, знаєте, прям мильне. От. Ну, а що, що ми хочемо? Не аромадифузор, так скажімо. <laughs> Тому, тому да. Тому ось так. Все.